Забарний – кращий гравець в матчі з Тоттенгемом. Перша перемога в сезоні для П С Ж. Неймовірний промах Довбика. Дубль Гаррі Кейна за Баварію. Захоплюючий камбек від Ліверпуля. Провальний дебют Маліновського. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо, і сьогодні ми обговоримо найцікавіші матчі вихідних. В суботньому матчі Борнмут приймав вдома Тоттенгем. Ілля Забарний третій матч підряд розпочав у старті. Шпори відкрили рахунок вже на сімнадцятій хвилині матчу. Сар побачив Медісона, а англієць ефектним дотиком переправив м'яч у сітку воріт. Цей гол додав впевненості Тоттенгему. Борнмут щосили намагався повернутись у гру і створив декілька небезпечних моментів, але на перерву команди пішли з рахунком нуль один. На початку другого тайму Рішарлісон, лежачи на газоні, підло вдарив по ногах Іллю та отримав жовту картку. Хоча можна було показати і червону за неспортивну поведінку. Всередині другого тайму Тоттенгем подвоїв перевагу. Італієць Удоджі вірвався в штрафний майданчик та прострілив на Кулушевський, і той замкнув м'яч в дальній кут. Після цього шпори довели матч до його логічного завершення. Спортивний портал Хускорт оцінив Забарного найвищим балом у команді, а гравцем матчу став Джеймс Медісон. В третьому турі Ліги один зустрічалися П С Ж та Ланс. Здається, Мбаппе остаточно вирішив свої проблеми з керівництвом клубу та повернувся до стартового складу. У минулому сезоні Ланс лише на один пункт відстав від П С Ж в підсумковій таблиці, але в поточне трансферне вікно вони вже втратили двох своїх лідерів. Секо Фофана відправився до саудитів, а Луї Опенда перейшов у Лейпциг. Тому їхні шанси на позитивний результат у цьому матчі стали набагато нижчі, ніж минулого року. Парижани почали давити на ворота суперника з перших хвилин та створили багато небезпечних моментів, але фортуна була на боці Лансу. Рахунок на табло змінився перед завершенням першого тайму. Асенсіо дальнім ударом забив дебютний гол за П С Ж. На початку другого тайму Кіліан Мбаппе потужним ударом замкнув простріл від партнера та збільшив перевагу парижан. А в додатковий час команди обмінялись голами з рикошетами. За П С Ж знову відзначився Мбаппе, а за Ланс Морган Гілавогі за допомогою Шкриняра перевів м'яч у сітку воріт. Остаточний рахунок три один, а найкращий гравець матчу, як не дивно, Кіліан Мбаппе. Як вважаєте, чи є шанси, що Мбаппе все-таки покине команду до закінчення трансферного вікна? Жирона, за якою слідкують всі українські вболівальники, відправилася в гості до Севільї, яка за перші два тури не змогла набрати очок. Циганков вийшов з перших хвилин матчу, а Довбик знову залишився у запасі. Початок матчу пройшов у напруженій боротьбі між командами, які прагнули якнайшвидше вийти вперед. І вже на шістнадцятій хвилині після розіграшу кутового Еррера заколотив м'яч у ворота господарів. Після пропущеного голу гравці Севільї почали штурм воріт Гассаніги, що вилилося у гол перед свистком на перерву. У другому таймі нервіонці продовжували атакувати та наносити один небезпечний удар за іншим, але голкіпер гостей та каркас воріт витримали цей натиск. Через десять хвилин після початку другого тайму Циганков пройшов по флангу та віддав пас в штрафний майданчик, де після декількох передач і удару від Гарсії м'яч опинився у воротах. А вже на шістдесятій хвилині Ракітіч забив неймовірної краси гол, який суддя скасував через невелике положення поза грою. Після цього на полі з'явився Довбик, який зразу кинувся у бій.
Ближче до завершення гри у Артема був реальний шанс на гол, коли м'яч після удару партнера влучив у штангу і відлетів прямо на нього, але захисник, який кинувся у підкат, завадив переправити круглого у порожні ворота. Матч таки закінчився з рахунком один два на користь Жирони. Циганков отримав середню оцінку за матч, а от Довбика найгірша оцінка в команді. Але нічого страшного, ще проходить процес адаптації, тому віримо, що в нього все вийде. В А П Л центральним протистоянням туру був матч Ньюкаслу та Ліверпуля. Як повідомляли саудівські ЗМІ, це останній матч Салаха за мерсисайдців. Хоча Юрген Клопп і спростовував ці чутки, ми вже знаємо, наскільки можуть бути наполегливими клуби Саудівської Аравії. До речі, рекомендую переглянути відео, де я розказую про останні підтверджені трансфери. Посилання буде в описі до відео. Матч розпочався з домінування Ньюкасла. Вже на шостій хвилині Трент отримав жовту картку за фол проти Гордона, а через двадцять хвилин Арнольд не зміг прийняти передачу від Салаха, що вивело Гордона на побачення з Алісоном, і він з легкістю переграв воротаря та відкрив рахунок у матчі. Через декілька хвилин Ван Дейк отримує червону картку за фол останньої надії проти Ісака. Не найкращий початок матчу для червоних. Юрген Клопп одразу ж постарався компенсувати відсутність центрального захисника, випустивши на поле Джо Гомеса. Якщо Ліверпуль і намагався створювати якісь моменти до вилучення Ван Дейка, то після цього Ньюкасл повністю забрав ініціативу. За весь матч сороки нанесли двадцять три удари в сторону воріт Алісона, але надійна гра воротаря та допомога від каркасу воріт не дозволили їм збільшити рахунок. На сімдесят сьомій хвилині замість Макалістера на полі з'явився Дарвін Нуньєс і показав, чому в минулому сезоні за нього віддали вісімдесят мільйонів євро. Зробивши дубль за короткий час, він приніс неочікувану перемогу своїй команді. Олександр Зінченко розпочав матч проти Фулхема на лаві запасних. Рахунок було відкрито вже на першій хвилині матчу. Дачники почали активно пресингувати і змусили господарів помилитися в передачі, яку стрімко перехопив Перейра і переграв голкіпера. Після голу Фулхем почав сушити гру, і в роздягальню команди пішли без змін на табло. На початку другого тайму на полі з'явився Нкетія, а ще через десять хвилин вийшли Зінченко та Вієра, який замінив Хаверца. Сподіваюся, що в наступному матчі німець залишиться в запасі. Поки що він не зміг вписатися в гру канонірів, і йому ще далеко до оптимальної форми. Можна сміливо сказати, що Арсенал грав у десятьох, допоки Хаверц не пішов з поля. Вієра потужно увійшов у гру. На шістдесят восьмій хвилині заробив для команди пенальті, яке впевнено реалізував Сака, а на сімдесят другій віддав асист на Нкетію, і той в один дотик переправив м'яч у ворота. Трохи пізніше захисник Фулхема отримав другу жовту картку і був вилучений з поля. Арсеналу залишалося довести м'яч до перемоги. Але, на жаль, на вісімдесят сьомій хвилині Палінья після подачі з кутового влучно пробив дальній кут і зрівняв рахунок. Арсенал втрачає перші очки в сезоні проти не найсильнішого суперника і починає відставати від Сіті. Олександр отримав середню оцінку за цей матч, але він вже потроху набирає форму і скоро ми повинні побачити його в основному складі.
Перехід Гаррі Кейна в Баварію додав інтересу до перегляду їхніх матчів нейтральними вболівальниками. Цікаво спостерігати за його грою у одному з найсильніших клубів Європи. Баварія, як завжди, домінувала над суперником протягом всього матчу. Перший гол матчі Аугсбург забив собі сам. М'яч після удару Сане відскочив до захисника і потім покотився у ворота. Гравець вибив його з лінії, але на повторі видно, що м'яч все-таки перетнув лінію. Другий гол Баварії в цьому матчі був забитий з пенальті, який вдало реалізував Кейн. Гравець Аугсбурга зіграв рукою у своєму штрафному майданчику, і арбітер указав на точку. А другий гол для Кейна створив реактивний Девіс, який пронісся по флангу та віддав передачу на англійця, якому залишилось лише пробити повз воротаря. Схоже, ми спостерігаємо за народженням дуже небезпечного дуета Девіс-Кейн. Другий матч поспіль канадець асистує для форварда. Наприкінці матчу Аугсбург зміг відквитати один гол, але це не завадило мюнхенцям забрати три бали в залікову таблицю. Якщо Гаррі Кейн буде ще бити всі пенальті Баварії, то чекаємо мінімум на сорок голів по завершенню сезону. У другому турі серії А нову команду Маліновського чекав складний виїзд до римського Лаціо. У дебютному матчі Руслан одразу потрапив до стартового складу. З перших хвилин матчу гравці Дженоа створили декілька небезпечних моментів, і на шістнадцятій хвилині матчу Матео Ретегі після добивання розпечатав ворота Лаціо. Після цього гості опустилися для захисту своїх воріт, а римляни дуже хотіли проявити себе перед домашніми трибунами і проводили атаку за атакою, але їм так і не вдалося забити. Руслан провів посередній матч. На шістдесят першій хвилині отримав жовту картку і пізніше був замінений. Від порталу WhoScored він отримав одну з найнижчих оцінок в команді, але переважно через те, що його команді потрібно було захищатись майже весь час, тому Маліновський не зміг проявити свій атакуючий потенціал. Але тепер виникає питання, чи будуть генуезці завжди так грати, у такому стилі, бо тоді перспективи для нашого захисника виглядають дуже туманно, як ви вважаєте?